Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі в новому 2023 році. Я дуже сподіваюся, що цей рік буде переможний. Ну, тому що по-іншому бути не може взагалі, навіть думок інших не буде. Ми цей рік закінчимо війну вже дуже скоро, буквально місяць 3, 4, 5 і війна закінчиться. Дивіться, ми розпочинаємо цей рік на моєму каналі з посилки. Цю посилку мені прислали мої рідні, які знають про моє захоплення, а саме про орхідей. І я дуже рада тому, хоча в мене зовсім немає місця на підвіконні, але я рада тому, що в мене нові орхідеї будуть. Не знаю, що там. Зараз ми з вами будемо розпаковувати цю посилку. Розкрили ми коробочку, і я була здивована тим, що тут аж цілих 6 пакунків. 6. Я не знаю, де я буду їх чесно ставити. Буду щось двигати, здвигати. Ну, то подивимося. Зараз я обережно вскрию це упакування. Хочу сказати про те, що в мене орхідея в коробці постояла до кімнатної температури, потім я її розкрила. Зараз вони трошки ще полежать, поки вони прийдуть до температури кімнати, і я буду їх скривати, щоб не обморозити ці орхідеї. Їх в зимовий період треба відкривати поступово, щоб орхідея потрошки доходила до кімнатної температури. І ось ці красуні в мене на підвіконні. Зараз вам буду їх показувати. Взагалі такі ось маленькі. Їх в мене 6 орхідей. І це азіатські малюки. Азіатських орхідей в мене ще немає взагалі. Дивіться, от перша орхідейка. Дивіться, який її розмір зрівняння з моєю ладонню. Корінчиків небагато. В горщику їх немає. Ось цей малесенький корінчик є розкукленим. Круто! Будемо ростити, не знаю, що з цього вийде, але буду вихажувати малюків. Друга орхідея, дивіться, зовсім маленька. Подивіться, знову ж таки в порівнянні з моєю долонню. Є декілька вже подовжих корінчиків, і від шийки є корінчики. Буду також намагатися їх всі зберегти, тому що зима в нас якась цьогоріч темна та холодна. Я маю на увазі домівки. Дивіться, тут же корінчик є довгий.
Ось така орхідейка третя. Подивіться, зовсім ще крихітка. А порівнянні з фоном орхідей, то взагалі крихітні орхідеї. Подивіться, ще такий малюк. Також корінчиків небагато, але вони розкуклені, тобто в фазі активного росту. Можливо, навесні хтось із них випустить квітоносики, ми побачимо. Це зрозуміло, так що це мікс азіатських орхідей. Дивіться. Ось така малеча. Корінчик ось тут. Тобто їх небагато, цих корінчиків, будемо нарощувати. Головне, щоб орхідейки добре себе почували в моїх умовах, адаптувалися, щоб у них не було стресу через пересилку. І ось така, що орхідея шоста. Краса. Бачите, у всіх корінчики розкуклені, в активному рості. Я навіть боюсь на них дихати, але сподіваюся, що буде все добре. Ось такі новинки в мене на підвіконні. Дуже рада. І знаєте, ще чому рада? Тому що це 6 сюрпризів. І дізнаюся тільки тоді, що це за орхідея, коли вона розквітне. І знаєте, коли починається новий рік з таких щирих, чистих емоцій, як придбання нових орхідей, да, отакий подарунок, ну то рік буде реально крутим. Я та вся моя родина вірить в те, що наші воїни, які нас боронять, вже зовсім скоро всі окуповані території звільнять і буде мир на нашій землі, в нашій рідній Україні. Щиро дякую вам за увагу. Ще раз вам показую цю малечу. Ну, знаєте, коли дійсно не очікуєш, це дуже-дуже-дуже приємно. Так що залишайтеся зі мною, будемо разом їх вирощувати на моєму каналі, дивитися, що це за мікс орхідей, які в них будуть успіхи і як вони швиденько будуть адаптуватися в моїх умовах. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Будемо підтримувати один одного. Український контент зараз дуже потрібен нам.
І на цій гарній, такій щасливій, красивій ноті я з вами прощаюся. І бажаю вам всього самого найкращого в новому році. А ми ще зустрінемось на моєму каналі. До нових зустрічей!